Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад Світла Світлани. Ми з України, з міста Харкова. Ми в своєму садочку. Чагарники. Чи треба їх стригти? Скільки разів за сезон? Чи швидко вони відновлюються? Чи можна задавати будь-які форми чагарникам, підстригаючи їх? Тема сьогоднішнього відео – чагарники і все, що пов'язано з їх стрижками. Першу стрижку чагарників в нашому садочку я робила в березні місяці. В нас тут пухироплідник Angel Gold жовтого кольору, дерен Елегантісіма з білим краєчком по, ли, по листу, пухироплідник Діаболо бордово-червоного кольору листя і внизу дерен Гаухаульта. Дивіться, в нього жовтий краєчок листячка, дуже яскравий, такий дуже привабливий. Саме зараз, в червні місяці, всередині червня місяця, наприкінці можна робити вже третю стрижку. Але дивіться, друзі, другу я робила пухиропліднику Angel Gold два тижні тому, мабуть, вже три. І е, тоді в мене часу не було, щоб я підстригала ось ці чагарники. А сьогодні ми разом з вами будемо підстригати і дерен Елегантісіма, і пухироплідник Діаболо, тому що стрижки можна е, робити чагарникам скільки вам завгодно разів. Ну, мінімум можна робити три рази в березні, в червні місяці, а потім можна робити вже пізньої осені, готуючи ваші чагарники до зими, щоб наступного сезону вони були охайні і щоб навіть взимку вони дуже охайно виглядали. А якщо вам хочеться, щоб ваші кущі були дуже щільні, тоді можна стрижки робити і п'ять разів за сезон. Тільки треба пам'ятати, що після кожної стрижки відновлення кущів відбувається десь тижні два-три. За умови, що не стоїть дуже спекотна погода. Ось дивіться, стрижки ми робили і вже можна побачити, що ось всі ці пагони – це нові пагони після стрижки. Я зараз знайду вам гілочку, де можна побачити, де я обрізала. Ось дивіться, ось тут обрізку робила і вже багато молодих пагонів відросло.
Всі нові пагони, які відростають, вони більш яскравого кольору, насиченого кольору. Як відрізняються рослини одне від одного? Кольором. Чагарники мають дуже великі розміри. Всі ці чагарники, які я вам показую, вони виростають до трьох метрів заввишки і до трьох метрів завширшки. Якщо ви хочете, щоб ваші рослини зростали окремо, треба пам'ятати відстань між ними, коли ви їх саджаєте. Щоб відстань між стовбурами, центральними частинами чагарників, між сусідами була не менше двох метрів. Тому що, ну, і тоді вони будуть щільно зростати. Якщо ви хочете, щоб поодиноко і кожен кущ було видно, тоді навіть два-два з половиною метри залишайте між рослинами. Чагарники привабливі ще й тим, що вони неймовірно квітнуть. Дивіться, зараз виглядає як пухироплідник дьяволо. В нього такі неймовірні суцвіття, вони яскраві. Ну, навіть такого червоного кольору, дуже насичені. У Елегантісіма вони не такі яскраві, вони трошки рожеві, але він вже відквіт, дивіться. Всі ці суцвіття треба зрізати, бо вони потім виглядають, ну, я не можу сказати, що неохайно, але якщо є можливість, можна зрізати. Але, друзі, з роками ось насіння з цих суцвіть потім падає на землю і дуже гарно сіється, і виростають нові рослинки. Дивіться, ось в нас тут внизу це насіявся, це пухироплідник Angel Gold. Дивіться. Потім я викопую, саджаю там, де в мене живці, а ось дьяволо. Покажи, Вадику. Дивіться. Бачите? Вони дуже гарно насіваються, тому десь роки через три-чотири зростання в вашому садочку у вас вже буде свої власні чагарники, які ви можете розсаджувати в будь-які куточки вашого садочку. Від чого залежить стрижка? Від ваших потреб. Якщо вам хочеться створювати ось такі цікаві форми топіарні, ви стрижете таким чином. В мене ще Була така потреба, щоб внизу були видні мої хости. Тому я регулярно прибираю всі листя, які зростають, і всі пагони, які зростають внизу. Мені хочеться, щоб всі мої хости були видні. Ось тут в мене зростає ще гортензія великолистова садова, вона теж дуже гарна. І щоб її можна було побачити, мені треба прибирати всі зайві гілочки на цих чагарниках. Низ у мене чистий, без пагонів, а верхівки я стрижу. Зараз хочу вам показати, в мене тут три різні пухироплідника з бордово-червоним листям. Ось дивіться, друзі, це Lady in Red. Він більш червоний, особливо на яскравому сонечку. Листя кінцівки, бачите, які червоні. Ось це в мене пухироплідник Андрея. А в нашому садочку зростає пухироплідник Д'яволо. Ось я поряд їх зараз. Ось так, дивіться. Різниця не дуже велика, але є. Д'яволо більш, бачите, який лист? Насичений. Але Андре на сонці має м, такий, е, навіть кінцівки вони трошки помаранчеві. Дуже яскраві. Будь-який чагарник неймовірно виглядає. І е, поодиноко, в якості огорожі вони дуже гарні. Тому зверніть свою увагу. І ще, друзі, коли ви починаєте створювати свій садок, ось саме ті, хто зараз дивляться, і е, вони не знають, чого почати. Висаджуйте чагарники і хвойні рослини. Чагарники дуже швидко зростають. За три, чотири, а за п'ять років вже у вас будуть ось такі великі кущі. Вони одразу е, дадуть об'єм вашому садочку. Вони яскраві, привабливі і невибагливі. Швидко зростають навіть без вашого догляду. Ну, трошки, звісно, при посадці треба поливати, а потім, навіть якщо ви обрізати нічого не будете робити, вони будуть гарно зростати. Але якщо ви будете стригти, вони більш привабливими будуть. Ось, друзі, в цьому горшечку пухироплідник Angel Gold. Ось саме з такого маленького навесні я його посадила в горшечок. Бачите?
чотири сантиметри заввишки. І червень місяць зараз. І дивіться, скільки пагонів. Я вже його декілька рази, разів стригла, верхівки. Зараз покажу, як стригти, і розкажу, для чого стригти. До речі, друзі, влітку висаджувати рослини, які зростають в горшечках, якщо ви десь придбали, а може в нас придбали, можна саджати, не бійтеся. Перед посадкою гарно треба промочити кореневу систему. Я знаєте, як роблю? Я в якусь діжку або в якусь ємкість, ось саме з горшечком, ставлю рослину будь-яку, хвойна або чагарник, ну будь-яка гортензія, все, що ви десь придбали. Десь на годинку коренева система насичується водичкою, і тоді вже і е, вкорінювання легше проходить, обов'язково якимось укорінювачем. Для того, щоб рослини дуже гарно укорінювалися, треба їх як мінімум три рази з інтервалом десь в тиждень, ну, кожні десять, сім, десять днів поливати вкорінювачем. І тоді вони дуже гарно у вас вкорінюються і будуть зростати. А тепер, друзі, я вам покажу, яким чином зробити так, щоб кущик був е, дуже пишним. Щоб створити, може, кулю або будь-яку форму і не давати дуже е, високими бути вашим кущам. Ось дивіться, цей я постійно стрижу. Минулому році він дочекався нас в садочку, зростав сам, я стрижу і вже можна побачити багато зверху молодих, молодих пагонів зростають. Ось дивіться, на прикладі пухироплідника Андре покажу вам, як стригти, щоб більш було розголужень у ваших чагарників, у будь-яких. Ось саме ті, які ви можете побачити. Дивіться, треба зрізати гілочки таким чином, щоб ви зрізали, ось дивіться, ось беру гілочку і зрізаю ось тут. Бачите, тут розголуження в нас іде, ось тут листячка, а я зрізаю ось тут. Що в нас потім буде? В цьому місці відкриються бруньки, ось ці, ось тут брунька відкриється, ось тут брунька відкриється, а може навіть тут і дві бруньки відкриються, і вийдуть нові пагони. Зараз ми знайдемо вам гілочку і покажемо, ось, друзі, дивіться, ось тут була обрізка. Ось, бачите? Так, зараз.
Ось тут, от, ось можна побачити, бачите, стара гілочка, ось вона. Відкрилося тут чотири бруньки і вийшло чотири гарні пагони. Бачите? З однієї гілочки ми зверху вже маємо чотири гарні гілочки. Якщо ми зараз кожну гілочку ось таку підріжемо ще ось так. Ось цю верхівку зріжемо, цю зріжемо, цю зріжемо і цю зріжемо. Через два-три тижні з кожної бруньки ось тут вийде ще декілька пагонів. І вже в нас буде не чотири, а як мінімум вісім гілочок. І вже в нас ось тут наш чагарник буде пишнішим. Коли вони ще малі, це не складно робити. І тоді е, з роками у вас кущик буде більш пишнішим, об'ємнішим. Можна це робити е, кущорізом, як я це роблю. Коли вже кущі великі, це е, нам е, скорочує час догляду, швидше це робити. Але е, починати можна вже з малку. Ось саме з таких кущиків, які ви тільки-но придбали, можна навіть все це робити і в горщику, і потримати трошки, якщо у вас ще не готове місце для посадки. Але е, це треба робити. Тоді вигляд буде дуже гарний. Дивіться, все ж таки, коли чагарники зростають і в них внизу мало листя, ну це таке, знаєте, щоб е, е, тільки щоб воно вписувалося в ваш е, садочок. А взагалі дуже красиво виглядають чагарники, коли вони пишні, коли вони стрижуться. Ось зараз покажу вам кадри, дивіться, які гарні три кулі. Тут пухироплідник Д'яволо, дерен Елегантісімо і пухироплідник Angel Gold. Три великі кулі. Неймовірно виглядають. Як розмножити такі гарні чагарники? Дивіться, з роками ви побачите насіння, яке насіялося. Це дуже гарний спосіб, нічого вам не треба робити. Відведенням пагонів теж я роблю, дивіться, у мене завжди якісь горщики стоять. Дивіться, друзі, он вони. Ну так, щоб їх не можна було побачити. Бачите? Ось горщики прижимаю камінням, щоб вони гарно е, там були розташовані, там земля. Обираю пагони, щоб вони гнучкі були. Бачите? Такі ми, звісно, не зможемо пригнути, щоб вони вкорінювалися. Ось там далі в мене теж горщик червоного кольору стоїть. Там теж вкорінюється там дерен Гаухаульта.
Ще гарний спосіб – це живцевання. Вони дуже гарно живцюються. Ось саме зараз можемо, як я обрізала, тільки трошки довший живець робимо, десь сантиметрів десять. Ось так обрізаємо. Робимо ось такий зріз внизу. Ось цей лист видаляємо, верхівку видаляємо. І ці листя отак обрізаю. Дивіться, ось в нас виходить ось такий живець. Десь сантиметрів вісім-десять заввишки. Опудрюємо укорінювачем і ставимо в парничок. Десь через, через місяць вже ось тут нові з'являться бруньки, відкриються, з'являться нові, нові пагони. Я зазвичай е, залишаю десь на два місяці в парничку, е, постійно поливаю, щоб там волога була, а потім вже восени корінці більш довші, і тоді можна пересаджувати вже або в горшечки, або в будь-яке місце вашого садочку. Видалити треба всі сухі гілки і можна стригти. Якщо регулярно стригти, то буде пишна і об'ємна верхівка. Якщо рідко, дивіться, скільки сухих гілочок. Але ми ж розуміємо, друзі, що в минулому році в нас не було змоги зовсім нічого робити в своєму садочку і своїми чагарниками. Тому нічого страшного, виправити все можна, регулярно доглядаючи, стрижемо регулярно і з часом все пообростає. Починаємо стригти. Друзі, при роботі з секатором будьте обережні. Бачите, <laughs> трохи не відрізала собі палець.
Де у вас зрізи не дуже гарні вийшли, можна допомогти секатором, щоб вони рівні були, більш охайні. Цю огорожу з чагарників, з таких само, яких ви бачили, великими вже, дерен елегантісіма, пухироплідник Д'яболо, пухироплідник Енджел Голд. І там у нас є ще декілька різновидів чагарників. Ми стрижемо з самого маличку. Навесні я теж показувала, що для того, щоб зробити гарну щільну огорожу, треба стригти і треба обов'язково стригти всі пагони знизу. Тоді, бачите, дуже багато листя на чагарниках. І от зараз я буду стригти, і ви побачите, що треба всі нижні пагони теж зістригати. Навесні тут були самі пагони, а дивіться, як воно все позаростало. За два місяці, може трошки менше, ніж за два місяці. Це все завдяки тому, що цю огорожу регулярно стрижуть. Минулому році я приїхала, е, е, господарі теж не були в своєму садочку цілий рік, як і ми. Всі чагарники зростали без поливу, без догляду, без нічого. Ми забігли в їх садочок, ну, не можемо, сусіди підстригли, і дивіться, які гарні чагарники. Отже, друзі, зайшли до сусіда, трошки порядок навели тут. Сергію, не ображайся, підстригли, вертайся і прибирай все сам, бо часу в нас обмаль.
Сподіваємось, новий вигляд наших чагарників вам подобається, тому що трошки ми змінили їх форму. Тут в нас кулі, кулі, тут всюди кулі. У нас бетонні кулі, кулі з чагарників, кулі з верби, <laughs> з ялинки, друзі. Якщо наше відео вам корисне, ставте нам вподобайку. Хто ще не підписан, обов'язково підписуйтесь. Завжди готуємо для вас нові корисні відео, на наш погляд, такі, які допоможуть вам в створенні ваших красивих, гарних, охайних садочків. Бажаємо всім натхнення, щоб у всіх була можливість доглядати, стригти свої чагарники. Вирощуйте. Це невибагливі, дуже декоративні рослини, які мають бути в кожному садочку. Всім вам бажаємо всього самого найкращого, а ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі, в нашому садочку. Всім пока-пока, до зустрічі!